Про головне на 16 годину 17 листопада від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб України, за даними на ранок 17 листопада, повідомив про обстріл шести населених пунктів на Харківщині. Ворог здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів на Слобожанському та Куп'янському напрямках. До суду передали справу 20-річної координаторки гуманітарного штабу «Единой России». Про це повідомили в прес-службі Харківської обласної прокуратури. Згідно з повідомленням, колаборантка активно підтримувала «Руський мір». Раніше Харківський антикорупційний центр ідентифікував зрадницю. Це мешканка Куп'янська Ганна Євсюкова. Також у прокуратурі повідомляють, що мешканцю Ізюма, який при окупації міста добровільно зайняв посаду директора Ізюмського комунального підприємства теплових мереж, загрожує 10 років в'язниці. Свої обов'язки колаборант виконував з квітня по вересень цього року. В селі Базаліївка Чкаловської громади повністю відновили електропостачання. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Світла в селі не було понад 2 місяці. Через бойові дії були зруйновані опори та підстанції, пошкоджено лінії електропередач. На черзі відновлювання електропостачання у селі Коробочкіне. У Харкові тварин безкоштовно щеплять від сказу. Профілактичну вакцинацію проводитимуть у листопаді-грудні. Про це повідомляють в мерії Харкова. Щеплення від сказу домашнім улюбленцям можна зробити на ділянках жилкомсервісу. Це були головні події на 16 годину 17 листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».